У нас є на фонді?
Працює, так.
Я тебе просив, ходи до нас до фонду?
Ні, не просив.
І так само люди до нас самі йдуть.
Ініціатива.
Наша українська нація дуже сильна нація, люди самі підтягуються, телефонують. Можливо, потрібно з вами поїхати, можливо, кудись потрібно поїхати. Самі дзвонять, самі приїжджають, привозять допомогу. Я горджуся, що довіряють нам люди. Так має бути взагалі.
І що є взагалі кому, хто може допомогти? Бо, ну, захист захисників на фронті — це є одне, але волонтерська діяльність так само, типу, підтягує цей моральний дух воїна, який бачить, коли до нього приїжджає там практично чуть не кожен тиждень волонтерська допомога.
Це коли приїжджаєш туди і привозиш допомогу, це мотивація. Ти бачиш людей, ти бачиш героїв. Багато історій різних є, різні хлопці та дівчата, без кінцівок, які служать, військові, які були в полоні і далі проходять службу. Ну, це мотивує нас працювати, допомагати.